Наче тільки субота була, і знов з суботою у вас. Ми на звичному місці, в звичний час. Куча навозу. На луках, кстати, травичка потихеньку піднімається. Уже так добавила, може, сантиметра два-три. Ну і на полі теж, теж ми бачимо якісь позитивні зрушення. Дивимося. Ну так, проти сонця хорошо видно, шляпочки сої отблискують. Да, не густо, но і не пусто. Думали, звісно, що опади помогуть трохи ситуації. Після першого дощу вже пройшло, та ну, прилично, прилично. І ми могли б вже побачити всходи якісь активні, але їх нема. Тобто поначалу вроді би радувалось, ну ось тут, ось тут, ось один дойшов, це якийсь непонятний взійшов. А в основному, ну, вон ще один. Ну а так більше ось і не видно. Ось скільки ми ходимо, більше і нема. Да. Так що отак. Мислі були, в принципі, може пересіять, но опять же, раундаповську не придавиш, це таке дискувати. Дискувати ми категорично не хочемо. Поэтому, ну, поэтому, поэтому буде як єсть. Не будемо нічого, не будемо нічого робити. Отакий розвиток на сьогоднішній день. Тобто два листка, ось один тройчатий, другий тройчатий, і ось тут з пазухи вилазить ще. Так, ще я покажу ось, оце ось не що інше, як гілкування вже відбувається. Ось із придаточних оцих випускає гілочки вже. Оце ось. Ну, понятно, їй воля во всі сторони, то вона, звісно, тут кущенеться. Ну і буде нам для оцінки її спроможності. Ось, ось, пожалуйста. Ось. Раз, два, три. Ось то же саме. Тобто фаза така якраз ось починає кущитися потихеньку. Ось так само. Ось так само. Те саме.
Короче, діло буде. А що буде? Будемо разом наблюдати. Гектар. Не жалко її в такому стані пронаблюдати, то теж опыт. І доволі колосальний опыт, який при том, тій умові, якщо вийде це все діло, він дасть певну впевненість. Так, ну як видно, в принципі, ситуація та сама практично. Трохи росте, трохи розвивається, бур'янці теж. Поэтому работаем с понеділка гліфосатом. Все, слідкуємо.